сто сімдесят третій день в Канаді, нуль третє, нуль третє, дванадцяте, двадцять третє. Сьогодні неділя, сьогодні класна неділя, вже по дванадцятій, я ще спати, як на диво, не хочу, якийсь несонний. Сьогодні в мене класний день. Починаємо спочатку. Сьогодні я зранку прокинувся, по будильнику, встав швидше, зробив собі каву, випив кави вдома з солодким. Зробив собі ще кави в термогорнятку з собою, бо планував, як завжди, неділя в мене на секонд. І цей, зробивши термогорнятку з собою, написав Юлі, що вона їде до церкви, не їде, забрати, забрати. Їде сьогодні до церкви. І, коротше, поїхав, забрав е, Юлю, ми поїхали до церкви, приїхали. Запізнились на п'ять хвилин. Служба якраз почалась, ми зайшли. <clears throat> Е, зайшли, купа народу було. Я заїхав на паркінг, все зайнято. Не було ні одного parking spot а. Е, і ззаді теж завжди місця були. Люди паркувалися аж на дорозі. Я за церквою запаркувався, знайшов там місце. Запаркувався там і пішли. Службу відбули. Після служби зустрілись е, з е, Олько з Анією, Са, Саша з Катєю. Коротше, купа народу. Іван, Олексій. Купа народу поприходили до церкви. А сьогодні ще так багато було людей, бо якісь підготування до Святого Миколая. У нас там Святий Миколай ходив, дітей вітав. Коротше, всі ми зустрілись. Марію зустрів, вона два тижні не була в церкві. І пішли наверх. Наверху купа народу, хендмейд, продають свої речі, отакий от величезний фестиваль, ярмарка, клас. Борщ був по п'ять доларів. Ну, я борщу не хотів. Я випив вдома кави з солодким, там я собі взяв дві кави халявних, випив одну, бачу, ще є, випив другу, кави там багато є. Походили ми, подивились, ну, на таких ярмарках в основному і ціни множаться на два. Речі гарні, цікаві, але це, ми, я, я нічого не брав, ніхто нічого не брав. Е, ні, взяли, взяли, пшеницю взяли. два долара менша баночка і, по-моєму, три долари трошки більша на кутю. Кутю взяли собі робити. І, ну, мені не треба, я не буду робити. <laughs> І звідти ми вирішили поїхати на секонд. Е, десь пів перша, біля першої ми виїхали. Е, Саша з Катєю, Ольку з Анією, я з... І Юля теж каже, Юля теж їде, і нема що робити. Неділя хоча б вона віддихне. Поїхали ми разом всі. Приїхали ми на секонд, там ми, звісно, зустріли працівниць секонда, Саша була, е, е, хто там, Оля, Артур вийшов, Сергій теж, купа народу. На секонді На секунді ми пошарились, походили. Е, далі поїхали швидше, а я там вже залишився довше. Довше. Ми по третій виїхали з Юлією. Бо Саша працює якраз до пів четвертої, та, і я кажу, теж їдемо. Але на секунді я купив дуже багато всяких цікавих речей. Рукавички, я в армії як був, оця фірма, це дуже хороша фірма, класні рукавички. Це робочі рукавиці. Робочі рукавиці, я ними задоволений, бо я собі візьму їх на роботу. Я собі їх візьму на роботу, буду встановлювати оці системи опалення, радіаторні решітки, там треба рукавиці. Рукавиці, які нам видав шеф, вони рвуться дуже скоро. А ці вони порвуться, але не, не дуже скоро. Дуже класні рукавиці, тактичні, тут прорезинені, тут вставочка є. Хороші рукавички. <laughs> Взяв отакі от маски. Е, ну, ці маски на, на Новий рік, на Різдво, на зустрічі. Було дві маски. Ну, чого і не взяти? Я за це все заплатив тринадцять п'ятдесят. Чек у мене тринадцять п'ятдесят. І... А, решту заплатила там за постіль. Я ще взяв Олі постіль і взяв е, Саші, знайшов дуже класну цю, такий повідочок е, для собаки. Зверху одівається, попід лапки, і збоку на, на фастекс зачіпаються, зачіпаються дві сумки. Там, де можна ставити всякі речі. Я кажу, в Україні мене знайома сама пошила такий комплект, а тут випало на секунді. Так що Саша задоволена, вже скинула мені фотографії, оділа на песика, якраз на її маленького песика воно підходить, і збоку ті зачіпаються штучки, плюс можна карабін на повідок, і ручка є, пса можна піднімати, так, так що вона дуже задоволена. О, це теж шарфік до, до тих масок. Бал-маскарад, треба бал-маскарад зробити. От. Взяв собі класні кросовки. Е, мені вони, я вже їх зняв з них шнурівки, вже кинув їх в мішок для прання. Завтра хочу попрати. Brooks. Brooks хороша фірма, вони дуже зручні. Тут ззаді надзиратель такий, підошва не стерта і легесенький. Ідеально, мій розмір. Я їх завтра поперу і буду брати в тренажерний зал. Прямо завтра я їх протестую. Так що в мене вже тренажерний зал є три пари, пари цей, взуття. Якщо взуття пішло, купив собі ось такі от класні бути. Це на сноуборд. Це на сноуборд шкари. Тож підошва нормальна, гарні, червоно-чорні. Е, оці всі стяжки, все працює. Чи їх просто повитрати, вони в пилюці трошечки, нічого страшного. За такі гроші.
Буду пекти. Обов'язково буду пекти, і в мене вже є інгредієнти. Тож я собі взяв такі от формочки, в мене є для запікання, це алюмінієва, але я, я їх мию, я використовую там ті теж як багаторазові. І взяв собі ось такі от, на такі от печенька ракушки, вони, вони, воно дуже тонесеньке. І я планую дати тут е, начинку, зрізати, і вони дуже класно пропечуться, буде таке собі печенько. Шкода, що я знайшов тільки одну. Так що, ну, будуть такі і будуть такі, будуть типа кекси, і будуть такі от штучки. Взяв, взяв собі шпульку знайшов. Шпулька до швейної машинки, я її ще не перевіряв. Синя нитка тут. Звісно, я сумніваюся, що вона підійде до моєї, але я її все ж таки взяв. Тут можна буде накрутити нитку, щось я придумаю. Щось придумаю. Сподобалось мені оце пенце, скальпель і оце скальпель. Цей чорний мені сподобався набагато більше. Я взяв цей також, в мене є такий вже. Цей сподобався, бо мені він тут дуже добре закручується. І оце лезо, воно не випадає ніяк. Воно вставляється, закручується і класний скальпель з ручкою. Цей мені не дуже подобається, в мене є такий. Буде в мене два. Буде на вибір, два заряджених. Е, кемпінг. Ножик кемпінг. Штопор мені абсолютно не потрібний, але е, сам ножик хороший. Ножик, там ще всякі мультитульчики. Взяв собі оцей тросик. Без поняття для чого він, але я його буду використовувати, чистити в ванні, мені треба якраз там прочистити. Він гнучкий, середній дріт, зверху спіралька. І я його ще не тестував, але буду. Не знаю від чого він, він від якогось велосипедного, напевно, що набору. Гарний тросик, взяв його. Дуже класно взяв лампу. Вона була без зарядки. Отака от лампа, знизу динамік, колонка. І я його підключив до павербанка, щоб просто показати. Ай, не, не буду показувати, я забув виключити Bluetooth. Е, зараз під'єднається, він по Bluetooth під'єднується і під, під музику. Тут дуже гарні кольора. Я заворожуючи такі, я включив на стелю, собі розслабився, і воно так все переливається. Сині, там зелені зірочки, а під музику воно ще й тарабанить. Досить непоганий динамік з басом. Не буду зараз включати, бо воно зараз під'єднає мені Bluetooth, щоб відео мені не збилось, не хочу. Не хочу з тим бавитись. Побачив я нарешті крісло. Е, те крісло, на якому я сижу, воно було на отаких колесиках. Оце самі стандартні прості колесика, без ніяких приколів. Я їх замінив на ось такі. Я зараз сиджу на кріслі, одне я зняв, без одного. І ось це колесо, воно пластмасове. І воно трошечки поганий звук, як їздиш по цьому, чути. І сьогодні я знайшов крісло на ось таких от роликах. Отакі ролики я хотів. Я їх ще відчищу, тут трошечки волосся є. Позабивалось. Отакі от класні ролики. Вони беззвучні, плавають, тут підшипники, все як має бути, змащене, змазка.
І їх є, ну, є шість, шість штук. Вони були з кріслом. І якось не пасує брати самі колеса без крісла і лишити крісло без коліс. Серега е, мені вибив цінник на три долари на крісло. Я ще такої ціни не бачив. Ну, за три долари я взяв крісло, крісло у мене в машині. Я зняв тільки колеса, крісло я завезу на роботу. Це просте крісло офісне, теж рычагів хмара, як на бульдозері. Може бути, на роботі пригодиться. Шкіряне крісло з ручками, зі всім. Мені треба тільки колесика. Я вже їх перевіряв, я їх поставлю сюди і буду на цьому кріслі плавати. Плюс вони вищі від моїх. Вищі, вищі від мого. Буду сидіти вище якраз на мій ріст, воно суперово. Е, секондом? Секондом все. тринадцять п'ятдесят. Сноуборд ще треба тепер купити. І кросовки, і всякі-всякі всячина. Далі поїхали по списку. Рукавички дуже зручні, мені подобаються. Е, ми, е, Марія в церкві сказала, так, е, будете із секонда виїжджати, наберіть. Може, заїдете до мене на вечерю. Я кажу, ну, та добре, супер. Е, і дзвоним, дзвоним, а вона не бере. В неї телефон в неї настроєний, що в неї там гудок один і все, і зразу на автовідповідач. Вона сама передзвонює. Але не могла взяти, не виходило, вона так і сказала, може, можливо. І цей. І ні, то ні, не бере. Запрошував мене Олексій з Анією до себе, вони борщ наготували. Я дуже хотів поїхати, але думаю, вечором заїду. Після секонда вони і так ще їдуть. Вони їхали в кафешку собі, думаю, куди я з ними? Нехай їдуть собі разом в кафешку, поїдять, а вечором вже зустрінемося. Але не тут то було. До Юлі подзвонила Таня. До Юлі подзвонила Таня, яка була на вечірці, ну, це Юліна знайома. Хороша жінка і, і цей. І що? І ми поїхали. А, і вона каже так, що робите? Давайте приїжджайте до мене. А Юля каже, що я там хочу оселедець. Вони там по телефоні собі щось там наговорили, подомов, подомовлялись, і вона каже, Ром, підкинь мене до Тані. Е, їдем, а, поїхали з нами, коротше, каже, їдемо з нами до Тані в гості, на вечерю. Думаю, і каже, оселедець, ось буде оселедець, картопелька в мундирах. Думаю, блін, треба їхати. Треба їхати, їдемо. Тим більше її треба завести в магазин, купити той оселедець і поїхати, я дивлюсь по карті ще й по дорозі. І Саша каже, теж вже збирається, вже збирається, питається, чи я її підвезу до Сітрейна. Та підвезу без проблем.
Тож, зібрали ми всі речі, поїхали, оплатили і поїхали. Поїхали ми перше в Євро, Євростор, не пам'ятаю, Євростор, по-моєму, називається. Саша поїхала з нами, вона собі купила там сімушки додому, квас, квас Тарас. Євростор, з Європи, з Європи товари, там багато чого. Багато чого українського і свино, кацапські товари є. Євро. Купили ми там оселедець їхнього виробництва в бочці солений. Ще щось там, копчену скумбрію взяли. І отаке от. Таня вже поставила картоплю в мундирах варити, так що Таня вже підготувалася. Завезли ми Сашу до Сітрейна, далі ми заскочили ще в Алкомаркет, Liquor Store. Liquor Store тут, не Алкомаркет. <laughs> Е, ну що, Юля взяла собі пиво з Танею там попити, ще плюс Юля там з Танею живе разом. І, а я собі взяв дві упаковки Хайнекена. Хайнекена нульовки, в них там нормальна ціна, заплатив двадцять три двадцять три. За дві упаковки пива заплатив більше, ніж за оце все, що я купив на секунду. Але, <clears throat> але я вже випив три пляшки в Тані і ще одну вже тут випив. Коротше, отак. Заїхали ми до них, зразу Таня наготувала, там все, ми на стіл понакривали, Юля нарізала оселедець, гарно все організували, сіли за стіл. Прийшла Юля ще, з нею живе, Юлін малий, має, Юля має сина, то пішов гуляти собі з українськими дітьми, в районі прямо українські діти живуть. Всюди, всюди українці. І собі сидимо, щось там розказуємо байки. От. І приїжджає, о, стукає хтось в двері та каже, та тут, напевно, мій малий. Відкриває двері, а там Олеся приїжджає. Йо-майо, Олеся приїхала, вона вчора десь там, чи позавчора колись там стриглась, бо то дві перукарші. Кому треба перукарші? Таня і Юля перукарші. І цей. А Олеся стриглась і, за... і гроші не заплатила. А сьогодні спеціально приїхала віддати гроші. Ну, ми ж всі знайомі по церкві. І цей, і вони там вже розговорили, запросили її. Олеся була з чоловіком, чоловік прийшов, ми там всі посідали за стіл, поговорили. Тоже гарно, гарно посиділи. Олеся не була в групі сорок перший поверх. Добавив, я думав, що вона там є, ні. Добавив, бо в неї телеграм на українському номері. Напевно, я або скидав. Коротше, зараз її добавив, вона вже там. Як вийде, підтягнеться. <laughs> Потрошечки там буде більше людей, ніж, ніж в групі. Ой, отак. Посиділи, вони поїхали, ми теж зібрались, відвіз Юлю додому.
І поїхав, приїхав я додому, треба їсти готувати. А, приїхав додому і заглянув в пошту. Заглянув в пошту, мені прийшов лист, прийшов два Гаррі, і мені прийшов один е, лист такий собі цікавий. Е, ну, коротко тут описано, що я власник Kia Sorento, і в Kia Sorento з одинадцятого по чотирнадцятий рік виявили якийсь там е, дефект. Дефект, який, можливо, і мою машину зачепив, так що треба їздити акуратно. Е, щось там з двигуном. Е, цікаво, цікаво. І тут пишуть, е, що якщо якийсь там дим або якісь датчики, щось там це, треба запаркувати, вони то все мають поміняти. Може, вони мені мотор поміняють, було би добре. <laughs> Е, ну, е, тут пише, що треба дочекатись мені другого листа. В другому листі буде вже швидше все дата і адреса, куди я маю приїхати, щоб вони мені то зремонтували. Безкоштовно, звісно. Зроблять там, пише безкоштовно, без проблем. В дилерський центр Kia. І що, почитав. Взявся я, мені в церкві Володимира дали знов крильця лапки, небагато. Ну, до, ні, досить, мені здається, так само вони там в пакетиках стандартних дають. Так що я собі їх запік, швидко в цій скороварці, ідеально, в хаті запаху нема, воно там все під тиском, гарно пропеклось. Е, паралельно поставив, зварив макарони, витягнув курку, курка була замаринована в спеціях е, гострих, е, і цей. В той жир кинув макарони, вимішав, зажарки не робив. Бо мені дали в церкві Володимира отакий от бульйон. Готовий бульйон. Тож треба курячий. Нічого там нема. Чистий, чистий, я ще не відкривав. Чистий бульйончик. І мені якраз пасує, я зробив курку. І я люблю, коли все окремо. Я собі даю стільки, скільки мені треба. І от собі кинув макарончику, м'яса, бульйончику, і от такі от бульйончики завтра буду пробувати. Сьогодні вже я їсти не хотів, та й ми в гостях сильно поїли. Смачно, дякую. І цей. Але паралельно я собі підігрів піци. Таня дала мені такий от перець, мелений перець в олії без оцту. І ну, там пише, що він чилі, супер spicy і цей. Насправді, якщо самі зернятка їсти, я вже не буду його брати. Якщо самі зернятка їсти, тоді він чилі супер spicy. А так, е- нормальний. Нормальний соус, я собі його в піцу дав. І я люблю піцу не їсти відкрито, а одну на другу. Зліпив і все, і з двох сторін хліб, зручно всередині. Цей. З пивом ще випив.
І все. І все. Ну, ясно, все посортував, м'ясо я розібрав, шкірки окремо, кістки окремо, м'ясо окремо, посуду всю перемив, тому так пізно. Тому так пізно, зараз вже чистенько все, поскладено. І треба йти спати. По списку вже все перечислив. Ніби нічого не забув. Рукавицями задоволений, на роботу візьму. Ну, звісно, трошечки шкода, можу знищити, але вони для того і є.